Цей сигнал. Наступний сигнал дуже яскравий: зміна запаху з роту, зміна запаху поту, зміна запаху дефікації. Ще не болить, але вже дуже яскраві зміни. І людина думає, що, знаєте, от, той, хто пив алкоголь, да, і зранку, якщо та людина, яка вживала алкоголь, зустрінеться з людиною, яка його не вживала, ми чітко, да, якщо я не пила алкоголь, я знаю точно, що людина, яка прийшла до мене, його пила. Ми відчуваємо той запах, да, неприємний такий. Так от так само тіло говорить. Не виникали, це давало саме це каміння. І на превеликий жаль, лікар, який дивився мене, який дивився ці всі аналізи, він мені сказав страшні речі. З одного боку, це жаль, а з іншого боку, це саме стало тим поштовхом, через який я почала вивчати свій організм. Він мені сказав, що жовчний мій всіяний камінчиками, його треба прибирати з організму. Типу, ну, там було більше 30 камінчиків до сантиметра. І він каже: ти розумієш, навіть от зараз ти вийдеш в мене з кабінету, каже, непонятно, що буде з тобою, тому що камінчик може застряти в протоці.